Добрий день, дев'ятнадцяте серпня, Полтавська область, слива КОНКВЕСТ. Це вважається слива, яка не має кісточки, безкісточкова. Ну, зразу, звичайно, інтерес до неї притягує тим, що як це слива без кісточки. Ну, зараз будемо пробувати. В тому році була сигналка. Сигналка була небагато, декілька штук. Е, значить, що було? Була там оболочка від зернятка. Кісточки дійсно не було. А така оболочка, е, ну, як мішочок такий пустий. Е, тому все нормально. Розмір був десь грамів тридцять п'ять. У цьому році трішки більше плодів, але розмір, розмір, не знаю, не важив, ну грам двадцять, двадцять п'ять, ну двадцять п'ять грам десь так. двадцять п'ять грам сливки. Повинно, мов би, більшати з віком, але чогось малі. Ну, а тепер будемо дивитися, що в неї всередині. Дивіться, що тут. Оце вон кісточка, чи зернятка, зернятка. Воно, да, пусте. Але залишки кісточки є, яка розтріскалася, і я вже не одну спробував, тому вже розказую, не те, що я першу там розломив. Отам далі залишки кісточки такі розтріскані, і вони як кусочками роз, розкидані, он пристали до м'якушу. Приходиться їх випльовувати, і при тому, якби це одна була кісточка, то одну виплюнув, а так такими кусочками. І це в кожній таке. Я вже декілька штук спробував. Тому така біда. Так що це чи рік такий, ну, будемо надалі спостерігати. Так, ну а з приємного що? З приємного це смак. Це цукор. От, заміряв, заміряв цукор двадцять три двадцять чотири брікси. Ну, це навіть для сливи занадто. Потім виражений сливовий аромат, який в оцій, ну, в солодощах, оцих, ну, просто це неймовірно. Мені от нагадало, в тому році теж спробував такий сорт, як Анна Шпет. Старинний сорт, теж плоди не такі крупні, ну то пізня слива, ще вона зелена. І теж от таке, от такий класний сливовий аромат. І тут таке.
Соку багато. Ну, я, правда, вже зараз другу розломлю. В принципі, те саме. Вон, кісточка розірвана. Зернятко, деякі є зернятки пусті, а деякі є, у ньому є ну, не зовсім пуста. Ну, а кісточка от розірвана, і то вона або пів кісточки, ну, все рівно це такі осколочки соку. Соку в ній багацько, дійсно. І дуже солодка і ароматна. На смак супер. Ну, остальне все поки що підводить.